Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні, перебуваючи у цьому храмі, привітати вас із найбільшою радісною подією в житті кожного християнина. Це з гучним виголосом і значенням події, яка відбулася в нашому житті, Пасхою Христовою. Виголосом «Христос воскрес!» Я це кажу вам не традиційно літургійно, а кажу вам як свідок. Господь цього року сподобив мене побувати на День Святої Пасхи в місті Єрусалим. Я стояв в той момент, коли сходив благодатний вогонь. То, що показували по телебаченню, це одне, але самому бачити своїми особистими очима, не просто відчувати, а і бачити, який ще потрібен доказ. І тому той, хто не вірує в це, це хвора людина. З такою і дискутувати не треба. Хворими не дискутують, їх лікувати треба. Ми їх будемо лікувати Словом Божим, розказувати, а сам Господь їх оздоровить в свій час. Але це велике благословення, яке отримує вся земля, все творіння, весь світ, видимий і невидимий, дар життя. Бо оспівуємо ми сьогодні що? Перемогу з життям над смертю. І кажемо, Христос смертю смерть подолав. Тобто воскрес із мертвих. Но хіба можливо за допомогою якихось технологій, чи дій, чи маніпуляцій зробити ось цю дію? Воскресити мертвого. Хтось, можливо, скаже, я був на тому світі, я помер і був там літургійний сон в нього. Ця людина просто була в такому фізичному стані. Вона не померла, а була в такому стані, коли зупинятися може серце, можуть бути ще якісь признаки. Але що говорить для нас сьогодні Священне Писання? Згадайте Воскресіння праведного Лазаря.
Не просто підійшли родичі і сказали, брат наш Лазар помер. А Господь говорить, не помер, уснув. Ідем його розбудимо. І підійшовши до гробу, ось тут зауважте слова. Підійшли до гробу і запитують, як заснув? Смердить вже. Тобто розкладається тіло. Ви розумієте, що це таке, да? Тіло розкладається. То не заснув, не в якомусь там стані, не в стані, коли серце стало, чи щось відказало, чи десь там не дихає.
Клінічної смерті.
Смердить. Тобто смердить в означенні розкладається тіло. Що ти розказуєш, що ти його воскресиш? І що говорить Ісус Христос? Лазар, вийди! Ніяких не проводив дій. Ніяких не проводив дій. Ні в Силоамську купель не опускав, ні плюнувши землю, розтирав очі, зцілив. Нічого, просто сказав, Лазар, вийди. І мертвий вийшов. Ну є щось подібне в природі? Немає нічого подібного в природі. То не вірити в це може тільки хвора людина. Не вірити в це неможливо. Які тобі ще докази треба? Значить, тобі не треба ніяких доказів. Тому мені і згадуються слова Спасителя, коли євреї прийшли до нього і говорили: яви нам чудо якесь особливе, і ми повіримо в тебе. Зійди з хреста, ще щось нам такі фокуси покажи. Як зараз скільки фокусників ходить. Розказують, то про Христа розказують, то ще там щось розказують, дивують народ. А Ісус Христос каже до них: ніякого вам чуда не дам, бо воно вас не укріпляє в вірі, воно вас не наверне до життя з Богом. То навіщо я буду кидати бісер перед свиню? Навіщо я буду перед вами отут розпинатися, щоб щось розказувати? Один із мудрих філософів казав так: якщо в розмові з якоюсь людиною в тебе появилося бажання, чи вона каже «докажи», не треба нічого доказувати. Ось тільки бажання доказати щось не треба доказувати. Оце напрасно. Ну скажіть, при життю ви колись хоч один одному щось доказали? Ніколи. Ніколи ніхто нікому нічого не доказав.
Може силою свого авторитету задавити позицію протилежної сторони, силою свого авторитету. Переконати неможливо, якщо твій співбесідник тобі не вірить. Якщо він тобі не довіряє емоційно, інформаційно, авторитет ти для нього. Якщо він тобі не довіряє, ніхто ніколи ні в кому ще нічого не доказав. Я кажу, можна силою свого авторитету чи слова задавити цю людину, і вона буде мовчати, найчастіше вона буде мовчати, але думку свою не поміняє. Може мовчати все життя, але думки буде мати свою. Глибоко десь там на самоті має свою думку, ніхто нікого не переконав. Ось Ісус Христос говорить, ну що вас переконувати, коли ви не вірите? Тому дасться вам єдине чудо, яке і це вас не змінить. Нема про що з вами розмовляти. Це чудо Іони Пророка. Ну, означає, Іона попав до кита, був в утробі, потім кит його викинув на берег, виплюнув зсередини. Це такий був прообраз Ісуса Христа, який, померши, був в лоні смерті, бо першим зійшов туди. Але був лише до третього дня і воскрес, зійшовши у гріб до померлих, сказав їм, що ви всі воскреснете. І описує для нас Священне Писання. До гробу зійшов, і після Воскресіння багато померлих встало. І свідчили, що він там, чому померли встали? Для чого було воскрешати тих померлих, які померли до народження Ісуса Христа, до Його страждань? А щоб вони також могли свідчити, що Він до ада зійшов. Вони ж всі були там. Раніше ж виходу не було звіта. А тепер Ісус Христос каже, звіта можу підняти, з небуття повернути людину до буття. Із стану мертвості, або як в єврейському розмовній мові звучить шеол. Тобто це те, що в глибині, звідки повернення немає. Називається шеол. У нас там кажуть пекло. Но пекло – це один із станів душі. Рай і пекло не треба сприймати як якась окрема територія, де там смола горить і туди там грішників кидають. Ну це наш образ, ми так собі уявляємо.
Це буде стан такої душі, тебе буде так всередині, гріх тебе так буде мучити, що не мов би ти сидів в смолі і варився. От такі болі внутрішні. Ну, наприклад, образить тебе хтось, не вдаривши. Як пече всередині, да? Тиск піднімається, серце стає, всі якісь болячки, хтось мліє, хтось ще щось. Відбувається ж внутрішньо, да? Або ти щось зробив недобре. Ходиш, робота тобі не клеїться, хочеш помиритися, хочеш побачити, бо посварився. Відбуваються такі процеси? Відбуваються. Оце приблизно таке ж порівняння, стан твоєї душі, немов би в пеклі. Тому що мучать тебе гріхи. Ти гріх вчинив, не забувайте, жоден гріх не проходить безслідно. Він залишає відпечаток. Вчинив і не тільки записано, а залишає відпечаток. Коли оці відпечаток назбирається в тебе як на білому пляму, да, я вам образно поясню. Оце багато чорного, от воно буде мучити цей гріх. Буде мучити, немов би пекельно. Но ми всього цього ще не знаємо, то для того, щоб засвідчити сходження Ісуса Христа в Шеол, тобто преісподню, що буде загальне воскресіння, багато померлих встало після того, як воскрес Ісус Христос. І свідчили, що був Він там, вірте, от вам доказ, Він воскрес із мертвих. І іншої істини немає. Як і утвердження оцієї великої християнської віри, це сходження благодатного вогню. Для чого? Чи можна сказати простим питанням, чому цей вогонь сходить? Що Бог хоче від нас? А бажання Бога одне – утвердити нас, щоб не було сумніву в те, що Він сказав, те, що проповідував, до чого закликав. Не було сумніву в людей, що жити, думати іменно тебе так, як сказав Ісус Христос. Так ось, утверджуючи людей, не творячи кожен день там якісь чудеса, щоб всім все доказати. Він показує одну дію, якою утверджує весь віруючий християнський світ. І не християнський. Бо і багато іновірців приходять і збоку і споглядають, а що то там християн там відбувається. Так ось сходження благодатного вогню, ось це благословення Боже. Сходження благодатного вогню. Дайте мені свічку. Десь.
От уявіть собі, з такого стану вона сама загоряється. От патріарх заходить, має свічу, заходить, молиться, і сам Господь запалює свічку. Причому цей вогонь, який горить першопочатково, він не має фізичних властивостей, тобто не піджарує, не має такого тепла. Показують, якщо ви дивилися уважно, хтось руками водять, і так, я сам собі це показують, оце все не горить. Потім він набирає фізичних властивостей, і пече, і все. Тобто спочатку по вірі, а потім матеріалізовує, щоб всі не думали, що оцей вогонь, який не пече, це як містика якась, якась ілюзія. Щоб це не виглядало містикою і ілюзією, то Господь благословляє із ось цього вогню, який має не фізичний стан, перейти йому в фізичний стан, щоб ти, коли вже в слідуючий раз перекладеш пальця, воно тебе пекло. І ти не думав, що це якась там химерія, яка навколо тебе є. Я образно зрозуміло пояснив? Тримай. Тому ось це утвердження в вірі християн один раз в рік якраз відбувається в цей момент, коли помер Ісус Христос. Тому що інколи кажуть, а чого не на Пасху, а чого не в неділю, а чого там не і в суботу, коли ще для нас здається піст. Так ось, щоб ви собі зрозуміли, сказано в Священному Писанні, воскрес, як далі? Думайте, як далі? Воскрес на третій день, як було написано, так? Так ось, день, згідно цієї традиції, яка є в євреїв, починається день із 6-ї, приблизно 6-5 година вечора. Це вже починається день. Тобто, якби по-нашому, день починається із ночі на день, або з вечора на день. Згадаємо книгу «Буття». І був ранок, був вечір, день перший. Не в означенні ходіння світила, хоча й вони відіграють роль. Тому день починається вже з вечора. А сутки розписані: перша сторожа, друга сторожа, третя сторожа, перший час, третій час, шостий час. Не так, як в нас. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це зовсім інше різне літочислення. Так ось, різниця в цих подіях і в цьому часі, коли ви чуєте, це є 6 годин.
Якщо ви чуєте, читаємо перший час, значить це взяли Ісуса Христа в полон. Якщо 9-й, його судили, якщо о 12-й, це вже розіп'яли, згідно нашого, о 12-й, тобто о 6-й годині. Оце вже пішов денний час. І помер він коли? О 9-й годині помер. Тобто по-нашому це о 15-й годині. І благодатний вогонь якраз сходить в період, його не замовиш. Але іменно тоді, коли помер Ісус Христос. В проміжку між 12 і 15 годиною. В проміжку тоді, коли помер Ісус Христос. От страждав і помер. Висів він на хресті 3 години. Тобто 12 і 15. Оцей період часу сходить благодатний вогонь, утверджуючи людей. Вже після того, коли зійшов благодатний вогонь, всі вже кажуть: Христос воскрес. А так як це було на третій день, а в нашому розумінні початок буття дня коли? Із 12 години. Так? 12 години ночі починається естественний день. Так? Так ось, естественний третій, згідно нашого 12 годині. Пасхальне богослужіння і починається. Коли? О 12 годині або 00. Якраз третього дня. І тому ми вважаємо, що вже після 00 Христос воскрес можна казати. Але це згідно нашої думки. А взагалі і означення освячення Пасок також в суботу святять. Так то ж тому, що в суботу вже і є оцей означений третій день, а це вже фактично субота вечора. І ми освячуємо Пасхи як символ перемоги, як наша радість, коли воскрес Христос, то як він говорив, не може бути смутку, коли я з вами. Лише тоді, коли заберуть мене, я вознесуся на небеса. Тоді будете поститися і будете сумувати. Ось ми і накриваємо стіл, що Господь смертю смерть подолав, і ми радіємо цьому, і ми святкуємо, і маємо право казати, тому що ми бачили, що Христос воістину воскрес. Нема його в гробі. Нема там його в гробі. Гріб пустий, відкритий і пустий. І ось я вам сьогодні передаю це свідчення, свідчення особисте, не просто згідно книги Євангелія, чи того хтось там розказував, а сам вам це засвідчую, що Христос воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ну це я там так відчував. А як відчували керівники, обрані вами, тут, хай розкажуть, ми їх запрошуємо.